Потужну стратегічну економіку. Сьогодні вже нема.
Тарас Вячеславович, давайте все ж таки повернемось трошки глобальніше до нашої теми розмови.
Угу.
Як ви вважаєте, яка подія цієї осені стане головною? Все ж таки підписання договору про асоціацію з Євросоюзом чи повний поворот назад і дрейфування в сторону Росії? Тому що мені здається, що тут вже, як кажуть, третього не дано.
Ну, на жаль, ні.
Або туди, або туди.
На жаль, ні.
Доведеться визначатися вже.
Ми в економічному стані такому, що зависнути просто посередині, на жаль, це є неможливо. Е, в нас нема таких резервів, це треба бути Швейцарією, щоб залишатися абсолютно нейтральною і економічно повністю відстороненою від цих країн. Цього неможливо зробити. Що відбудеться цієї осені? Знаєте, в Європейському Союзі поки що існує певна доктрина. Нам тут дуже сильно допоміг Путін. Доктрина зводиться до того, що Росія, відновлюючи свої імперські амбіції, стає небезпечною для всього світу. Небезпеку Росії побачили С Ш А, і вони припинили фактично оте пом'якшення відносин, яке було до останнього часу, тому що Обама дуже хотів наладити добрі відносини з Росією. І, ну, останнім часом так, все помінялося в зв'язку з цим скандалом, але й інші дії Росії, плюс переозброєння, яке там планується, план переозброєння і тому подібне, воно дало свій ефект.
Сноуден тут допоміг, в принципі.
Євросоюз також бачить дуже агресивну політику Росії в економічній сфері, відмову Росії приймати елементарні норми цивілізовані в енергетичних взаємовідносинах, і це привело теж до охолодження стосунків. І сьогодні Європа не стільки прагне прийняти десь до себе Україну чи наблизити, скільки дійсно боїться виходу Росії остаточно на її західні кордони. Найбільший промоутер тут наш – це Польща, для якої це буде особлива проблема, але інші європейські країни теж розуміють, наскільки це для них небезпечно. І тому зацікавленість сьогодні в Україні певна є. Але давайте не забувати, принципи там все-таки домінують. І якщо ми хоч трошки не будемо відповідати певним принципам, або, як казав колишній польський президент Олександр Квашнєвський, не дамо добрий сигнал, то підписання не відбудеться. Шанси підписання на сьогоднішній день, я б сказав так, сімдесят п'ять до двадцяти п'яти. Але цих сімдесят п'ять можуть перетворитися на нуль, якщо ми не зробимо хоча б кілька справ. Перша справа і основна – це такий маленький фетиш. Це маленька дрібничка, яка насправді лідери європейські прекрасно розуміють, що це абсолютно нічого не означає. Вони давним-давно не вірять ніяку чесність Юлії Тимошенко, особливо нею не захоплюються і мають до неї ставлення достатньо відсторонене, але вони розуміють, вона стала фактором європейської внутрішньої політики. Європейські вибори, ну, власне, на які не можна не реагувати, тому що виборець європейський питається свого політика.
Це вже такий подразник, на який реагують абсолютно всі.
Як ти підписав угоду з країною, яка посадила гарну, красиву жінку в тюрму за її політичні якісь там погляди, я за тебе більше не проголосую. Оцей принцип, він діє в Європі як святая святих. І тому, от не дарма Квашнєвський нам Керівництву і казав, покажіть сигнал, щоб ми могли підписати, щоб наші виборці наші, нас за це не били. І зводиться до того, що вже не звільнення, вже не реабілітація, вже просто відпустити на лікування в Німеччину без обмеження перебування там по часу і по режиму. Щоб вона там робила, що хоче. Тим більше, вона, я думаю, Юлія Володимирівна там дуже швидко могла би змаргіналізуватися. Це є принаймні той сигнал, який обов'язковий. Без нього підписання робиться практично неможливим.
До речі, згідно з останньою інформацією, що нібито вже була попередня домовленість, але президент вимагав, аби вона там не проводила політичну діяльність, але гарантії йому ніяких цього, в принципі, не дали.
Ну, власне, це зараз вже ну, не можуть бути такі гарантії. Це вже третій раз відбувається. Перший раз я був задіяний в цей процес, я тоді вів певні переговори і ініціював фактично цю тему. Тоді вона раптом неочікувано отримала підтримку. І все було би добре, тільки в останній момент за ніч помінялася ситуація. В останню ніч плюсики помінялися на мінусики.
Нашептали.
Та, ну, це традиція української політики, коли хтось останній, хто заходить до президента, вкладає йому в вухо якісь зайві тривоги, а президента страшні фобії і страхи. От йому нагнітають ті фобії, і він, злякавшись, дає відбій. Другий раз була історія, коли місія Кокса Квашнєвського про все вже домовилася, всі, всіма було погоджено, і з Тимошенко, і з Меркель, і з клінікою Шаріте, і з Януковичем, з усіма. Вже були вироблені механізми, останній момент, ви правильно сказали, Янукович поставив вимогу, щоб були політичні гаранти на рівні найвищого політичного керівництва типу Ангели Меркель, про те, що вона там не буде займатися політичною діяльністю. Але всі розуміють, що вона, якщо виїжджає, вона їде туди тільки заради цього. Інше, що політична діяльність за кордону, мені здається, для нашого керівництва не особливо страшна. Ну, але менше з тим, тоді зірвалося. Зараз останній підхід. Якщо Янукович знову почне виставляти якісь додаткові вимоги, підписання зірветься. Якщо не буде виставляти, то йому треба буде, відправивши Юлію Володимирівну в Німеччину, зробити ще буквально кілька речей в парламенті, прийняти з десяток потрібних законів і продемонструвати ще на кількох прикладах, що ці закони виконуються. До речі, я думаю, що Мельник попав під гарячу руку, ректор Ірпінської податкової академії, теж під якраз оцю ситуацію показати Європейському Союзу, як нас борються з корупцією, як б'ють своїх, а не тільки чужих.
З корупційним антикорупційним. Мгм. Дивіться, ви кажете про те, що от третя спроба зараз.